Такого не було дуже давно. Українські суднобудівники спустили на воду швидкісний броньований артилерійський катер. Гюрза-М, стверджують експерти, здатен бити ворога і на морі, і на річках, і підтримувати мотопіхотні та піхотні підрозділи з води. Катер повністю відповідає натівським стандартам, його планують поставити на серійне виробництво. Тим часом на суші у зоні проведення антитерористичної операції без зайвого драматизму, але ситуація із кількістю обстрілів, із їх інтенсивністю та потужністю що далі лише крокує висхідною. одинадцяте листопада нині на календарі. Я вітаю вас, це спецкор на два плюс два. Прерваний політ. Біля Запоріжжя розбився український штурмовик. Пілот Су двадцять п'ять загинув. Міни знову щодня. До лінії фронту противник підтягує бронемашини та особовий склад.
У сепаратистов, ну, каждые две недели ротация у них происходит.
Приховані маневри, що можуть перерости у великий наступ. Гюрза-М готовий до кидка. Новий броньований і артилерійський катер українського виробництва пішов по воді. Авіакатастрофа на Запоріжжі. Там розбився штурмовик Су двадцять п'ять Збройних сил України. Пілот, двадцятидворічний Єгор Большаков, загинув. Наразі слідство розглядає кілька версій. Головна – літак зачепив високовольтну лінію електропередач під час тренувального польоту на наднизькій висоті. З місця катастрофи Яків Носков.
Усі під'їзди до населеного пункту, де сталася авіакатастрофа, перегороджено патрулями військових та Державтоінспекції. Оце єдине місце, куди ще можна дістатися. Уламки літака розкидано на величезній відстані. Частину фрагментів Су двадцять п'ять вже знайдено. Відомо, що пілот загинув на місці. До місця катастрофи нікого не пускають. Трасу Харків-Сімферополь перекрито потужними кордонами. На блокпости вивели працівників ес бе у. Весь легковий та вантажний транспорт спрямовують в об'їзд. Справжні причини від водіїв приховують. А що сказали?
Там Д Т П и все.
Что-что?
Часов пять-шесть еще. Д Т П какое-то серьезное очень.
Это то, что вам сказали, да?
Да.
Катастрофа сталася близько дев'ятої години ранку над селом Тернівка на адміністративному кордоні Запоріжжя та Дніпропетровщини. Місцеві спочатку почули незвичний гуркіт, потім сильний вибух.
Взрыв, ну, услышал. Выглянул, облако такое, пламя вверх и черный дым. Думал, что машина слетела с трассы, поехал, а там самолет лежит. Метров четыреста-триста есть так.
Раскиданный. Ну, полностью разорванный. Там целого, один хвост, кусок хвоста лежит и все.
Люди, які бачили падіння, твердять, найімовірніше, під час виконання польоту пілот зачепив лінію електропередач.
Там вон видно, что он провода оборвал, по трассу видно, что, что так вот и тут упал где-то.
двадцятидворічний старший лейтенант Єгор Большаков, який кермував штурмовиком, загинув на місці. За інформацією Генштабу, літак був повністю справний, а у пілота достатньо досвіду. Наразі розглядається кілька версій того, що сталося.
Людський фактор, відмова техніки, порушення правил безпеки польотів, але про будь-яку з версій говорити ще зарано.
Причини трагедії з'ясовує спеціальна комісія. До завершення її роботи усі планово-навчальні польоти бойових літаків в Україні скасовано. Яків Носков, Лілія Родіна, Віктор Гарагуля та Андрій Хуповка. Спецкор два плюс два.
У секторі М антитерористичної передової загинув український боєць. І ще один зазнав поранення під час обстрілу бойовиками південних околиць Гранітного. Якщо ворог і далі гатитиме по українських позиціях, наші військові відкриють вогонь у відповідь на знищення. У штабі АТО спецкору повідомили, у зв'язку з активізацією бойовиків останніми днями вже направили відповідний запит до О Б С Є.
Від провокаційних поодиноких пострілів зі стрілецької зброї бойовики поступово переходять до масованих обстрілів із мінометів. У штабі АТО щодня звітують про посилення вогню з боку російсько-терористичного війська. Про те, що режим так званої тиші під загрозою зриву, одночасно заявило і вище політичне керівництво країни. Верховний головнокомандувач нагадав Кремлю про санкції.
Міцність світової коаліції на підтримку України базується на тому, що ми тверда, відповідальна країна, і агресор, який не виконує зобов'язання, має за це відповідати, в тому числі і через механізм санкцій.
І ще жорсткіше висловився секретар ер ен бе о Турчинов. Він пригрозив країні-агресору адекватною відповіддю, нагадавши, що попри паперове затишшя на Донбасі, українське військо у повній бойовій готовності.
Мирний процес не перетинув межу, коли він стає вже незворотнім. Навпаки, російські окупаційні війська роблять все для того, щоб зірвати мирний процес. І саме тому ми повинні бути готові, що в будь-який момент Росія може знову відновити активні бойові дії. І саме тому підвищення боєздатності нашої армії, Збройних сил, Національної гвардії, інших військових формувань залишається для нас головним пріоритетом.
Водночас підсилюють свою бойову готовність і бойовики. На Донбас почала знову прибувати російська військова техніка разом із живою силою.
Стратегія Кремля не змінилася. Їм потрібна постійно діюча больова точка України.
Тому вони діють відповідно до цієї стратегії. І ешелони йшли, ешелони йдуть, і вони будуть йти. Вже ми знаємо, що практично на рівні командирів батальйонів в так званій Л Н Р і Д Н Р всі посади обіймаються тільки виключно російськими офіцерами.
За даними групи «Інформаційний спротив», лише за останні п'ять днів бойовики перекинули у Зайцеве, Озерянівку та Горлівку близько восьмисот найманців та кілька десятків артилерійських установок. Усе це для подальших провокацій. Вони стрілятимуть і будуть намагатися звинуватити наших бійців у зриві домовленостей. У зв'язку з такою активізацією бойовиків керівництво штабу АТО вже звернулося до О Б С Є і попередило: українське військо буде змушене відкривати вогонь у відповідь.
Попередили е, моніторингову місію О Б С Є, що у випадку, якщо бойовики будуть продовжувати е, здійснювати провокаційний обстріл наших позицій, ми залишаємо за собою право використовувати весь наявний арсенал сил та засобів, які у нас є на першій лінії оборони, так само аж вплоть до використання е, тієї зброї, що ми відвели.
Доба ж у зоні АТО минає з втратами. Один військовий загинув, підірвавшись на міні поблизу Волновахи. І ще одного поранено під час обстрілу бойовиками південних околиць Гранітного. З мінометів та великокаліберних кулеметів терористи обстріляли Майорськ та Зайцеве. А пізно ввечері у цьому районі намагалися наблизитись до позицій українських військових. Там розгорівся ближній бій. Також до другої ночі гатили по Авдіївці та атакували Новозванівку. Там українські сили теж вимушені були стріляти у відповідь. Віталій Афанасієнко, Олена Мацюцька, Ігор Бондаренко та Наталя Ярмола. Спецкор два плюс два.
Ситуація під Маріуполем загострюється щодоби. Бойовики ведуть вогонь із забороненої Мінськом зброї. До передових позицій підтягуються підкріплення. Таке стверджують українські розвідники. Іван Гребенюк працює на передовій у секторі М. Іване, привіт тобі. Яка ситуація у Приазов'ї от просто на цю мить?
Саша, ситуація тривожна, і обстріли під Маріуполем не припиняються і лише посилюються вже понад тиждень. Нині ворог діє хаотично, вогонь веде не по одному якомусь населеному пункту, а щодня отримуємо, по суті, нову гарячу точку. І якщо вчора це було Широкине, по якому випустили, нагадаю, понад сорок мін, не кажучи вже про застосування стрілецької зброї і гранатометів, то сьогодні це Гранітне і Старогнатівка, крупнокаліберні кулемети, гранатомети і та ж таки стрілецька зброя, те, з чого працювали по українцях, використовували ще й заглушки задля того, щоб звуків пострілів не було чути і українські військові не встигли сховатися. І ось саме через такий випадок і був поранений під Гранітним наш захисник. Про його стан нині достеменно нічого не відомо. Єдине, що кажуть, медична допомога була надана йому вчасно. У штабі ж сектору М говорять також і про те, що нині вони фіксують дійсно загальне загострення. Українці поки відкривають вогонь лише у випадку максимальної загрози.
Ощущается активизация их действий. Э, Как вы знаете, за прошедшие сутки применялась артиллерия, о выводе которой э, боевики заявляли. Наши военнослужащие на любую провокацию, э, если она переходит уже границы и ведется прицельный огонь, дадут достойную отповедь.
Щодо загиблого українського військового, сталося це під Волновахою. Він підірвався на міні. Була це випадково, тобто та, що залишилась від бойових дій, чи навмисна пастка диверсантів, наразі з'ясовує спеціальна комісія. У ключі ж останніх подій зазначу, що увага до горизонтів нині посилена абсолютно на всіх наших позиціях, і інформація про накопичення ворогом сили вкотре, на жаль, підтверджується.
Мусується постійна інформація про підхід в район Заїченка, Саханки до двох тисяч терористів, які будуть в подальшому розвивати наступ в напрямку Маріуполя, в напрямку Волновахи.
Такі новини у нас тут зараз, студія.
Іване, дуже дякую тобі за оперативні відомості. Іван Гребенюк щойно був на прямому зв'язку. Щодня там бойовики ведуть хаотичний вогонь. Щодня на мапі з'являється нова гаряча точка. Нині це були Гранітне та Старогнатівка. Докучливий стрілецький вогонь вони сприймають там тепер лише як неприємність і майже не звертають на нього уваги. Але коли міномети працюють або ворожі танки виходять на позицію для пострілу біля Донецького летовища, тоді бойова готовність номер один. Неспокійна шахта Бутівка та «Зеніт» щодня отримують по кілька сотень кілограмів смертельного заліза. Дістається й українським позиціям довкола. Від кінця минулого тижня, стверджують бійці, кількість обстрілів та калібр зброї лише збільшуються.
На українських позиціях довкола Донецького летовища перемир'я настільки крихке, що ніхто не знає, якої миті почнеться обстріл з того боку. Тому хлопці зі зброєю лягають спати, з нею прокидаються, фактично з нею обідають і снідають, а вся територія довкола шахти Бутівка просто зрита вирвами. На бруствер шанців може піднятися тільки ця білявка. Усі інші бійці зайвий раз голови не піднімають, хоч і перемир'я, але стріляють.
Та по-разному прилітає. Буває і снайпер. В основному снайпер працює. Ну, буває і тяжеле прилітає, типа такого.
Довкола позицій у землі нерозірвані міни й уламки від снарядів С П Г. Вечорами б'є ворожий снайпер, удень крупнокаліберні кулемети.
Конечно, все понимают, что они здесь делают. Тяжелая обстановка, морально тяжело в каком плане, что э, мы не можем, условно говоря, там мы не стреляем по ним. То есть, несмотря на то, что к нам пролетают сюда э, и С П Г, и Р П Г, и пули летают над нашими головами, попадают по нашим позициям, мы ответку не даем.
З бійниць солдат вдивляється у бінокль до ворога метрів зо триста.
Інтенсивність буває днем, пробігають під цілим мостом і з лівої сторони вправо, не сильно рідко. Либо десь із засади йдуть. По ночам гуде техніка, да. Гуде доволі таки громко, отчетливо чути, що Либо танк, либо Б М П.
На нульовці солдати вже кілька місяців без ротації. Втомились, кажуть, ніхто не міняє і навіть не обіцяє перепочинку, хоча б відіспатись у тиші та помитись.
Пока нету. Там ходят слухи, что будет, а когда она будет, неизвестно. У сепаратистов, ну, каждые две недели ротация у них происходит.
Бійці знають, хто стоїть навпроти у ворожих шанцях. Місцеві є, але мало. Більшість найманці з Росії. Одного навіть бачили на власні очі.
Одного сепара мертвого подтянули, говорят, российские все документы у него. Так что тут и, и ихние, и россиян много тоже. Говорят, вон чечены приехали, сто человек там, говорят, группа какая-то, кадыровцы.
Поки не свистять над головами кулі, бійці встигають наготувати обід, варять з того, що є, і з того, що привозять волонтери.
Не професійний повар. Нет. Сам по себе. Каждый готовит, кто что может. Сейчас вот готовим сардин, уху армейскую.
За кілька місяців вони вже звикли до війни, звикли розраховувати тільки на себе, а не на генералів, які не пускають до них на передову навіть волонтерів та журналістів. Але ні на що не скаржаться. Батьківщина покликала.
Мы ни от чего не застрахованы. Нас судьба призвала, блин. Надо что-то. То. Нас защищали в на- в наше время, а теперь мы защищаем.
У них у шанцях немає телевізора і українського радіо. Після чергового обстрілу вони не почують офіційних зведень, в яких, як завжди, день на передовій пройшов спокійно. Та й бійцям байдуже, їм головне у цьому спокої – вижити. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, спецкор два плюс два.
У Чернігові прощалися із тридцятивосьмирічним прикордонником Ігорем Нешком, який загинув під час перемир'я поблизу Мар'їнки. Ігор з бойовими товаришами їхав на чергування. Дорогою з незрозумілих на цю мить причин бронеавтомобіль перекинувся. Ігор загинув. Решту прикордонників, що перебували у броньованому кугуарі, доправили до лікарні. Призначено службову перевірку. Попередні висновки спростовують інформацію, що військові потрапили у перестрілку або наїхали на фугас.
Машина була абсолютно справна. Її перед кожним виїздом перевіряють фахівці автомобільно-технічної служби. І якби там були якісь видимі несправності, її просто не випустили б в рейс. На даний час інформації про завершення і встановлення причини в мене немає.
Нагрудний знак за оборону Донецького аеропорту вручили бійцю правого сектору Олександру Доціку. Нагороду йому на Прикарпаття привезли побратими, адже отримати її у місці дислокації батальйону двадцятитрирічний артилерист просто не міг. У лютому в Пісках він потрапив під мінометний обстріл і зазнав поранення. Хлопець досі кульгає, бо у розтрощеному коліні не вистачає кількох сантиметрів кістки. Завдяки волонтерам завтра він разом з іншими пораненими учасниками АТО вирушає до Іспанії на лікування та реабілітацію.
Це, звичайно, приємно, це дійсно, як я вже казав, дуже велика честь. Не справа навіть в нагородах, але це все-таки вияв того, що нас визнають, що справа, за яку ми боролися, вона на державному рівні визнається. Тому що з добровольцями зараз дуже складна ситуація.
Він більше не провідник. Дмитро Ярош відмовився далі очолювати правий сектор. Про це політик написав на власній сторінці у соцмережі. Своє рішення пояснив так. Коли він лікувався після поранення на Сході, доручив керування найближчим однодумцям. А ті мають свій погляд на розгортання націоналістичного руху, який з Ярошівським не збігається. Як провідник, пише Ярош, я несу персональну відповідальність за все, що відбувається в організації, і не збираюся перекладати її на інших. Саме тому я не можу бути весільним генералом в правому секторі. Кінець цитати.
Дмитро Анатолійович доросла людина, прекрасно розуміє, що означає слово «провідник», а якщо у інших слово «провідник» асоціюється там з словом людиною, яка повинна роздавати там чай в якомусь там незрозумілому вагоні, то, в принципі, він зробив мужній крок, і я поважаю його точку зору з цього, завжди підтримую його рішення.
Червоні маки як символ пам'яті. Сьогодні, одинадцятого числа, одинадцятого місяця, об одинадцятій годині по всій планеті згадували загиблих у двох світових війнах. Київ не лишився осторонь. Пам'ятна церемонія відбулася у столичному парку Слави. На неї зібрались три десятки послів країн співдружності та НАТО. Розпочали з двох хвилин мовчання на спомин про жертв Першої та Другої світової і завершили покладанням квітів до вічного вогню. Дипломатів супроводжували військові кожної країни у парадній формі, а колір вінків відповідав прапорам держав. Очолювали церемонію Канада та Великобританія. Їхні посли вкотре висловили підтримку Україні. Російське посольство Захід повністю проігнорувало.
В Україні цього року має особливе значення, маючи на увазі, скільки українських жертв е, було. Навіть візуальний символ е, маку тепер об'єднує нас із українцями, які також прийняли цей символ. Він, очевидно, традиційний і в українському фольклору і споминанню.
Бойовий модуль, як у комп'ютерній грі. Київські волонтери розробили платформу дистанційного керування кулеметом. Вогонь оператор може вести за допомогою звичайного джойстика. Це насправді надсучасна зброя, яку мають на озброєнні лише провідні армії світу. Євгеній Назаренко попитав у розробників, коли їхнє ноу-хау зможуть отримати воїни на передовій.
Жодної людини поруч. Таке враження, що це бойовий дроїд із «Зоряних війн», а не розробка для української армії. Шабля – саме таку назву отримала ця турель дистанційного керування. Головне її завдання – ведення бою без загрози для життя солдата.
Ви ставите, наприклад, зверху блокпоста або зверху бліндажа, да? Іде мінометний обстріл. Під час мінометного обстрілу, ну, противник підходить ближче до вас, бо він же знає, що ви сховалися. Ви сидите в окопі або в бліндажу і керуєте ним. Ставите, відкриваєте.
За допомогою такого простого, на перший погляд, пульта та камери на самому модулі вести вогонь із шаблі можна на відстані понад сто метрів.
Він зроблено максимально простим, він захищений від вологи, Такий кейсик. Тут чотири кнопки: кнопка увімкнення, пульт керування, дві кнопки електроспуска і керування зумом.
Камера дозволяє у декілька разів збільшити зображення цілі.
Камера вам.
Керувати модулем «Шабля» дуже легко. Тут все інтуїтивно, як в звичайній комп'ютерній грі. Навчити можна навіть маленьку дитину. Турель має потужний акумулятор, розрахований на вісім годин автономної роботи. Є можливість підключення до прямого живлення. Більше того, одним пультом можна керувати одразу п'ятьма і більше модулями. На шаблю встановлений кулемет Пе Ка Те, але в подальшому волонтери розглядають можливість обладнати модуль важким кулеметом дванадцять і сім та гранатометом А Ге Ес. Місткість магазина – тисяча набоїв.
дев'ятсот тисяч патронів. Це спеціальний гібкий рукав, в залежності від кута він гнеться, щоб йшла лента. Ми його випробовували.
Шабля вже пройшла випробування на полігоні, вразила військових і показала чудовий результат зі стрільби.
Нічого, це треба привикнути.
Понад чотириста метрів – все в ціль. Важко повірити, але сучасний дистанційно керований модуль розробили п'ятеро людей, що познайомились на Майдані і об'єдналися у волонтерську організацію «Батальйон технічної підтримки».
В часи Майдана ми знали дуже багато позитивних і енергійних людей, які дуже багато всього знали. Дуже розумні люди насправді. І ми думали, як би то... Ми насправді думали з Беркутом боротись. Ну, така історія.
На розробку шаблі у друзів пішло сім місяців. Зібрати гроші допоміг відомий волонтерський рух People's Project. Ідея модуля так припала до душі людям, що за півроку на шаблю зібрали майже чотириста тридцять тисяч гривень із чотирьохсот тисяч потрібних. Волонтери сподіваються, що держава зверне на них увагу, адже такої зброї наша армія дуже потребує.
Ми робимо це, щоб врятувати життя тих, хто бореться за наше життя.
Євген Назаренко, Дмитро Опанасенко, спецкор два плюс два.
Сполучені Штати таки дадуть українській армії триста мільйонів доларів. Тамтешній Сенат проголосував за бюджет Пентагону на наступний рік. Гроші виділятимуть на тренування, отримання розвідданих, гранатомети, великокаліберну і стрілецьку зброю, а також системи зв'язку. А головне, без змін залишилися і пункти про надання Україні п'ятдесят мільйонів винятково на летальну зброю, зокрема протитанкові комплекси. Оскільки проект бюджету зазнав змін, він знову потрапляє на стіл до президента Обами. Він може накласти вето і цього разу, як і два тижні тому. Однак результати голосування в Сенаті та Конгресі свідчать, що обидві палати зможуть подолати вето президента Обами.
Make it uh, sustainable over the long term.
Гюрза-М готовий до кидка. Новий броньований артилерійський катер збудували в Україні. Військове судно здатне охороняти порти та кордони на морських і річкових ділянках, боротися з піратами та контрабандистами, оперативно реагувати на збройні провокації ворога. Суднобудівники та військові запевняють, катер не гірший за іноземні аналоги, а коштує вдвічі дешевше.
На київському заводі «Ленінська кузня» показують ексклюзив. Перший бойовий катер на сто відсотків виготовлений в Україні. Нова модель, нове обладнання, нові технології – все українське. Оглядова команда суднобудівельників трохи відкриває завісу виробництва.
Качество стали. Там другая сталь йде.
Это немножко секретная информация.
Катер бойовий, тому і секретів тут зазвичай більше. Проект, стартувавши у дві тисячі дванадцятому, одразу ж заглух. Лише торік катери класу «Гюрза-М» вирішили знову будувати. У довжину майже двадцять чотири метри, швидкість двадцять п'ять вузлів, дальність плавання дев'ятсот миль. Катер броньований, випробування пляшкою шампанським пройшов успішно. Флотська традиція має принести новачку удачу в бойових задачах. Головна з них – захист морських баз, річкових портів, пошук та нейтралізація морських диверсантів, піратів чи контрабандистів. Серед озброєння тридцятиміліметрові пушки, гранатомети, кулемети і навіть комплекс керованих ракет. До кінця нинішнього року військові моряки отримують два таких катери.
Державні випробування передбачають дві фази. Перша фаза – це суто випробування в морській акваторії з проведенням бойових стрільб. Друга фаза – проведення випробувань на річковій акваторії.
Вартість катера не розголошують, проте він вдвічі дешевше іноземних аналогів, запевняє Олександр Турчинов. Кількість замовлених бойових кораблів теж під грифом «секретно». Точно відомо, на бойове чергування судно стане досить швидко.
Екіпаж приймав безпосередню участь в будівництві, вивчав системи катера, озброєння катера, в деяких питаннях допомагав. Це дуже скоротить час безпосередньо вивчення на місці катера.
Своїм ходом корабель відправлять до Одеси. Найімовірніше, в акваторії Чорного моря малий броньований артилерійський катер і розпочне свою службу. Робоча назва української новинки «Акерман» на честь найбільшої фортеці в Україні. Ігор Бондаренко, Андрій Сокоренко, спецкор два плюс два.
Газовим балончиком та гумовими кийками захищались львівські поліцейські від пітбультер'єра, що напав на них. Під час патрулювання у центрі міста, коли побачили нетверезого чоловіка на проїжджій частині. Поруч із господарем бігав пес без намордника та повідка. Зійти з дороги п'яниця ще погодився, а от забрати собаку і не лякати перехожих геть відмовився. За непокору патрульні застосували до чоловіка кайданки, тоді агресивний пес накинувся на патрульних. Ті захищались спецзасобами. Далі посадили порушника громадського спокою в авто та відвезли до райвідділка. Пітбуля забрала знайома господаря.
Одразу двох колишніх чиновників часів Януковича допитали слідчі Генпрокуратури. Екс-міністра юстиції Олену Лукаш викликали як свідка у справі про Майдан, та Василя Гулика як заступника ДУСі затримали співробітники ес бе у. Гулик перебував у загальнодержавному розшуку. Заступник державного управління справами був одним із спільників Януковича при незаконному заволодінні ним землями Сухолуччя. А от Лукаш цього разу допитали у справі про розстріл активістів Майдану у лютому чотирнадцятого року. Адвокати екс-чиновниці заявили, що начебто у слідчих жодних претензій до неї немає, хоча слідство ще триває, тож побачимо. Як відомо, Олена Лукаш однією із перших підтримала розгін Революції Гідності. Сама ж вона каже нині, що намагалась лише мирно врегулювати конфлікт. Нагадаю, лише позавчора її відпустили з електронним браслетом додому під заставу у п'ять мільйонів гривень. У справі привласнення державних коштів два з половиною мільйони Лукаш просиділа у СІЗО дві доби.
Показання інших осіб на спростування доводів прокурора, заявляти клопотання про виклики до.
Страви на вугіллі, дим від кальяну та гарячі коктейлі – усе це на місці згарища столичного будинку профспілок. У приміщенні ще не відремонтованого до кінця штабу Революції Гідності вже готовий до відкриття ресторан російської мережі. Реклама обіцяє там запальні вечірки, а співробітники переховуються від журналістів. Кореспонденти спецкору підготували відеоілюстрацію не в останню чергу для одного із лідерів Євромайдану, мера Кличка.
Центральна вулиця Києва, Хрещатик. Під час Революції Гідності просто тут стояла барикада з написом «Поймите, нас задолбало». Тут носили поранених, там, трохи далі, билися з Беркутом. Ось тут в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого горів будинок профспілок. Тепер тут лаунж-зона, танці та караоке. Оксамитові крісла та скляні вікна. Зверху ще досі рештування та сліди згарища. В найгарячішу ніч Революції Гідності цей будинок був такий. Тепер афіші повідомляють, незабаром офіційне відкриття. Реклама на сайті стверджує, ресторан уже відкрито. Вы сможете встретиться с друзьями, провести романтический вечер, насладиться разнообразной кухней и стать частью шумной тусовки. Тільки от після того, як інформація про появу у будівлі профспілок ресторану розійшлася в соцмережах, заклад раптово зачинився.
Що у вас?
А, хочу в Елькафу пройти.
Он сьогодні не працює.
А чого сьогодні не працюють? А ви хто такий?
Не знаю, теж сюди.
Тоже хотіли в Елькафу, да? А чому мене не пускаєте?
Це будинок профспілок. Що ви хочете? Не знаю.
В Елькафу хочу.
Так а я при чому до Елькафи?
А хто при чому? Андрій Карпович, лікар Майдану. Тієї гарячої майданівської ночі він рятував поранених, доки тут догоряли його речі.
Кросовки, куртка, е, Флаг.
Він згадує обіцянки того часу. У згорілій будівлі обіцяли музей гідності, але аж ніяк не караоке-бар чи дискотеку.
В первом этаже музей бы сделал, а на остальные этажи пусть бы были профспілки дальше. Караоке вообще никак.
Відвідувачів новому закладу не бракує. Постійно намагаються потрапити до ресторану російської мережі.
<laughs> Що закрито?
А як думаєте, чи закрито?
Не знаю. Третій Майдан?
У меня там встреча запланирована.
Деяких перехожих поява закладу відверто обурює.
У мене грошей на це нема.
Це такий е, стьоб над тим, що відбулося, тому що коли вони там кур... будуть курити кальян, це, можливо, їм нагадуватиме все, це, все, що тут відбулося, пожежу і все інше.
Оголошення над рестораном повідомляє російською. Будівлю, що досі у арештуванні, вже можна починати орендувати.
Да, есть там офисы от двадцати пяти квадратов средние где-то. Цена пятьдесят долларов за метр квадратный.
Цікавимося у орендодавців, чи можна у колишньому штабі Революції Гідності відкрити, скажімо, офіс комуністичної партії. Це в нас комуністична партія. Скажіть, а нам дадуть дозвіл, ми зможемо там без проблем офіс відкрити?
Ну, я думаю, що можна буде, це треба в принципі обговорити, але я думаю, що, що можна буде.
Найбільше наразі від раптового закриття постраждав кур'єр. Він привіз у ресторан нове, цього разу велике оголошення про відкриття. Але воно власникам досі не знадобилося.
Позвонил охраннику, охранник говорит: скажи волшебное слово. Типа, мы там договаривались, что это за прикол?
Наталя Нагорна, Артем Багров, спецкор два плюс два.
О двадцять третій тридцять ми повернемось до інформаційної складової середи одинадцятого листопада. Не пропустіть, говорити будемо лише про найвагоміше.